Присіла осінь на поріг, сукню жовто-багряну розглядала, її сумлінно увесь час з душею вітер вишивав. Зітхала, тихо сумувала, сльозами в вікна заглядала. Чого ти, донечка, така сумна? Небо запитала. А як же не журитись, коли кінець так зовсім близько вже? Моя маленька, настав твій час для відпочинку. Який же це кінець? Всю справу ти зробила, бабине літо пісню проспівала, зібрала весь врожай. Сестрі холодній всі доріжки дарувала. Ти гордість всього неба, року, залишила свій слід усюди, навіть за лісом, де гриби сховались. Через добу настане ніч остання, заснуть дерева, ліс засне, і я востаннє доторкнусь до листя, які ще вітер не зірвав з дерев. Таке життя. Птахи співають тільки навесні, осінь зітхала. Настала ніч народження зими. Холод пишався силою своєю, вітер свистів, останні листя відлітали. Доброго ранку, сестра, зима вітала. Доброго ранку, найстарша наша сестра. Хоча мені й тяжко, але я визнаю, ти досвід всього року. Єдина серед нас, якій спокійно небо посох довіряє. Люба сестра, запам'ятай, із року в рік весна життя розпочинає, літо живе на повні груди, ти осінь найбагатша. А я спиняю час, все засинає, нікому це не зупинити. Швидко час мине, ти знов прийдеш врожай збирати та дарувати різнобарвні кольори.